Мир вам, дорогі браті і сестри! У другу неділю Святого Великого посту Свята Церква шанує пам'ять святителя Григорія Палами, а також преподобних отців Києво-Печерських, які своїми подвигами і чудесами прославились у славнозвісній святині нашого народу Києво-Печерській лаврі. Якщо перші два тижні Свята Церква нас закликала до духовного оновлення, покаяння, щоб ми примножували благодать Божу, то сьогодні, в другу неділю Святого Великого посту, ми вшановуємо тих людей, хто, хто були носіями благодаті Божої, святих отців. І це є своєрідне продовження торжества православ'я. Адже святитель Григорій Палама свій час захистив православне віровчення, а преподобні отці Києво-Печерські своїми подвигами, своїми чудесами, своїм праведним життєм показали спасительність віри православної. Святитель Григорій Палама, він у свій час виступив проти неправедного вчення одного із вчених ченців Варлаама, який насміхався із отців гори Афон і казав, що людині неможливо бачити сяйво божества, так як це бачили, наприклад, святі апостоли на горі Фавор, чи він говорив про святогорців, які через розумову молитву, через постійне творення Ісусової молитви наближалися до Бога. Святитель же Григорій Палама сказав, що це є можливо для людини, і він захистив православне віровчення, яке говорить, що людині можливо пізнавати божество, бо ми можемо бути єдині із Богом не за природою, а за благодаттю. І це, власне, роблять святі отці, ті, хто постійно молиться, так як це робили святі отці Святої гори Афон. І для цього не, не обов'язково потрібна якась велика духовна освіта, бо дуже часто ми знаємо, і так це було і серед преподобних отців Києво-Печерських, були навіть неписьменними преподобні. Наприклад, Нестор Некнижний, так його називали. Ось, він не знав письма, але це не завадило йому спастися. І захисти, в тисяча триста сорок першому році в Константинополі відбувся собор, який засудив вчення Цього вченого ченця Варлаама, а під, було підтримано те вчення, яке висловив святитель Григорій Палама. І через це його почали називати сином світла, тому що він захистив вчення про божественне сяйво, про сяйво божества, про фаворське сяйво. Ось, про те, про яке говорив сам апостол Петро, який казав, що ми сповістили вам пришестя Христове, не йдучи за хитромовними байками, а будучи очевидцями величі Божої на горі святій. Це він говорив про те, як бачив сяйво божества на горі Фавор. І от сьогодні ми прославляємо святителя Григорія Паламу. Також преподобні отці Києво-Печерські. Це великі світильники нашої української землі. І преподобний Антоній, який приніс благословення Афонської гори на Київські гори, і преподобний Феодосій, який став е, начальником е, спільного чернечого життя на Русі. Всі е, ці два святі отці, вони є родоначальниками нашого чернецтва вітчизняного. І от їхні ученики, вони е, створили дійсно велику школу е, святих отців, які, розійшовшись по, по всіх куточках нашої рідної землі, не тільки навіть Київської Русі, а далеко за її межі, почали утворювати багато монастирів, і саме за типом і образом Києво-Печерської обителі почали розвиватися монастирі на нашій землі. У Києво-Печерській обителі спочивають своїми нетлінними мощами більше ста двадцяти угодників Божих. Ніде в світі немає такої кількості мощей святих, зосереджених в одному місці. І е, саме Київські печери є тим е, діамантом, е, який блищить на весь світ. Сяючи чудесами преподобних отців Києво-Печерських, славиться наша свята Українська православна церква. І також приємним є той факт, що у Рівненському Свято-Покровському кафедральному соборі вже багато років зберігається велична святиня частини мощей вісімдесяти трьох угодників чудотворців Києво-Печерських. Це воістину велика святиня, яку ми шануємо і, вшановуючи преподобних отців Печерських, молимося до них як до тих світлосяйних світильників для всього світу, так як вони прославляються у Акафісті, що вони є для всього світу світильники. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні, в день пам'яті святителя Григорія Палами, а також преподобних отців Києво-Печерських, закликаємо на вас благодать Божу. Пам'ятаємо про те, що Господь завжди перебуває з тими, хто любить Його. Мир вам!